Збирайте валізи і е, виїжджайте з міста до моменту нашої перемоги. Вони захочуть е, відключати від світла боржників. Всім це потрібно, а особливо пан Залужний заважає чомусь нашим іноземним партнерам. Е, наслідки такі, що е, це не буде прийнято мирно.
Дуже багато прифронтових міст під прицільним вогнем. В новинах часто згадують Покровськ. Яка доля міста та чи потрібна буде тотальна евакуація жителів?
Так, інформація для кого? Давайте так, поїхали спочатку. Інформація для наших людей, для справжніх українців, для тих, хто вірить в Зе Ес У і знає, що перемога за нами. Для цих людей ем, порада така: збирайте валізи і е, виїжджайте з міста до моменту нашої перемоги, бо там неспокійно, це м'яко кажучи. Інформація для колаборантів, якими кишить це е, місто. Інформація для колаборантів, або робіть собі зараз харакірі, а то вам всім скоро настане торба. І м, причому, якщо ви думаєте, що про вас не знають, про вас знають. Інформація щодо самого міста і його долі місто пронесе. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, тобто, другого там Бахмута чи Авдіївки з цього, з цього місця міста не буде.
Також в новинах не вперше за період війни підняли тему підвищення цін на світло. Чи дійсно це відбудеться?
Е, значить, історія така. Для того, щоб е, не було підвищення на світло, вони зайдуть з іншого боку, вони захочуть е, відключати від світла боржників. Тобто або відключення масові, або, якщо ви не хочете, типу, щоб ми вас відключали, то тоді буде підвищення цін на світло.
Кому вигідне звільнення з посади Залужного?
А, кому це потрібно? Хм, сука. Кому це потрібно? Всім це потрібно, а особливо пан Залужний заважає чомусь нашим іноземним партнерам.
Яка доля Залужного, якщо він залишиться на своїй посаді?
Ну, що я хочу сказати? Значить, дивіться, пану Залужному на своїй посаді дуже тяжко, надтяжко. Буде зроблено все, щоб він з неї пішов. Буде зроблено абсолютно все для цього.
Чому почали взагалі розглядати звільнення Залужного? Кому саме він заважає?
Є дві причини. Причина номер один. Бо людина не хоче стримувати військо. Тобто хтось, хтось хоче стримувати наше військо. Е, інша причина – людина не вміє робити а, таку, знаєте, гарну морду при дуже поганій погоді. Ну, не вміє.
Які можливі наслідки, якщо відбудеться таке звільнення Залужного?
А, наслідки такі, що е, це не буде прийнято мирно, цього люди не дозволять. І це призведе до того, що у нас з вами буде, як кажуть карти, нова е, домівка, нова оселя, мається на увазі нове керівництво.
Чи зможе народ України своїми протестами повпливати на відсторонення Залужного?
Непогано. А, на вилах винести цю владу. Ну, на що вони напрашуються вже дуже-дуже довго. Нехай, давайте так, нехай таке не збувається, нехай пан Залужний переможе всю ту нечисть і все буде у нас гарненько.
Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.